Друзі, вітаємо! Сьогодні ми хочемо поговорити з вами про обприскувач Amazone UX, який зараз у нас в наявності і кожен охочий може його собі придбати. Також ви можете отримати консультацію за телефоном +3 8067 364 60 74, який зараз на екрані. Ну а ми починаємо. Приємного перегляду! Бак. Ширина захоплення та номінальний обсяг. UX 3200 Special 15-36 метрів 3200 літрів. UX 4200 Special 15-36 метрів 4200 літрів. UX 5200 Special 15-36 метрів 5200 літрів. Бак в Amazone UX компактний, надійний, легкий та довговічний. Абсолютно гладкі внутрішні та зовнішні стінки із закругленими кутами та відсутність заспокійливих стінок дозволяють проводити швидке та просте очищення. За рахунок особливої форми бака на дні його дуже мало розчину. Такий дизайн бака має наступні переваги: просте очищення та мінімальні залишки розчину. Три потужні ротаційні форсунки служать для очищення бака. Короткий хід та мінімальний поперечний переріз забезпечують незначну кількість залишків. Невелика транспортна висота. Низький центр тяжіння. Продуктивність гідравлічної мішалки може зменшуватися безступінчасто до повного відключення, щоб не допустити спінювання засобу для захисту рослин. Високопродуктивна та надійна система з одним насосом. Обприскувач UX Special оснащений системою з одним насосом продуктивністю 260 літрів на хвилину або 380 літрів на хвилину. Привід насоса здійснюється через серійний ширококутний карданний вал. При номінальному числі обертів забезпечується максимальна продуктивність насоса заповнення розчину. Одночасно за допомогою інжектора може бути додатково проведено відкачування промивного бака або підвищено загальну продуктивність заповнення до 400 літрів за хвилину або 500 літрів за хвилину. Переваги мембранно-поршневого насосу. Просте користування за рахунок самовсмоктування до початку процесу заповнення. Дуже висока безперервна продуктивність при системному тиску до 10 бар. Стійкість до рідких добрив. Довгий термін служби.
Панель управління. Smart Center – центральна панель керування. Польовий обприскувач UX Special має центральну ергономічну панель керування Smart Center. Всі елементи управління з промивним баком та арматурою управління, включаючи муфти для всмоктування та напірного заповнення, розташовані спереду зліва безпосередньо на боці водія, мають логічну організацію та виключають ймовірність помилок. Давайте розглянемо, що де знаходиться. Перше. Самоочисний фільтр тонкого очищення. Друге. Вмикач на напірній стороні. Третє. Підключення інжектора. Четверте. Вентиль мішалки. П'яте. Фільтр грубої очистки. Шосте. Вмикач на всмоктувальній стороні. Хочу ще пару слів сказати про фільтри. Фільтри грубої та тонкої очистки є практичними та безпечними в експлуатації. Фільтр грубої очистки з 32 отворами ячейки на квадратний сантиметр можна відкрити та очистити при заповненій машині без втрат препарату. Фільтр тонкого очищення серійно з 50 отворами ячейки на квадратний сантиметр або опціонально з 80 або сотнею на всіх оприскувачах UX є самоочисним. Промивальний бак та інжектор Power. Високопродуктивний промивний бак з об'ємом 55 літрів гарантує ідеальне промивання засобів захисту рослин. Порошкоподібні хімікати та гранульовані речовини швидко розчиняються у промивному баку з великою круговою магістраллю, включаючи додаткову форсунку, і швидко промиваються за допомогою інжектора Power. Промивний бак закривається герметично і може бути у закритому стані використаний для внутрішнього самоочищення. Комфортна очистка за допомогою бака для промивання. Для комфортного очищення каністр від препаратів та мірних склянок передбачено ротаційну форсунку в промивному баку. З її допомогою можна повністю використовувати препарати та якісно промивати каністри. Штанги за канонами авіабудування. Переходимо до наступної дуже важливої теми – штанги. Штанги Amazone завдяки спеціальній профільній конструкції є надміцними і водночас надлегкими. Ширина захвату штанги від 15 до 36 метрів дозволяє оптимально адаптуватись до структури господарства. Висока якість забезпечує довгий термін служби навіть за дуже великих напрацювань за сезон. Компактні транспортні розміри з транспортною шириною від 2,4 метрів до 2,85 метри забезпечують безпечний рух громадськими дорогами. Не вимагають техобслуговування та довговічні. Тривалий термін служби гарантують наступні речі: використання нержавіючої сталі, катодне занурювальне нанесення лакофарбного покриття стандартами автомобілебудування, а також цілеспрямоване використання полімерів та алюмінію. Багаторічний досвід виробництва штанг окупається. Конічний болт шарніра – це інтелектуальний центр продуманої конструкції штанг.
Кріплення штанги за допомогою конічного болта шарніра дозволяє уникнути технічного люфту, що забезпечує оптимальне функціонування навіть через кілька років експлуатації. Три важливі компоненти для найкращого ведення штанги. Центральну маятникову підвіску для оптимального ведення штанг на схилі та на рівній поверхні, комбіновані пружинні елементи та демпфери для вертикальної амортизації, інтегровану систему, що амортизує, з гальмівних колодок і сайлент-блоків для амортизації горизонтальних обертальних рухів. За рахунок гідроакумуляторів та паралелограмної підвіски з демпфуванням, ведення штанги Super S2 здійснюється на потрібній відстані від цільової поверхні. Давайте подивимось, як сконструйована підвіска штанги Super S2. Центральний маятник. Пружинний механізм, що амортизує для зниження горизонтальних коливань. Блокування штанг. Пружинний механізм, що амортизує для зниження вертикальних коливань. Поперечний до напрямку руху шарнір. Безпечне транспортування. Повний огляд дороги під час руху. Де проїде трактор, там пройде й штанга. Без виступаючих частин, без ушкодження штанги, мінімальні транспортні розміри. Штанги міцно сидять у транспортних гаках. Немає деренчання, немає упорів для штанг на тракторі. Швидкий рух без проблем. Посекційне включення, пофорсуночне включення AMA-Switch. Трикорпусний тримач форсунок з електричним включенням та відключенням форсунок. Техніка AMA-Switch базується на традиційному трикорпусному тримачі форсунок з ручним керуванням та електричним включенням та відключенням форсунок. Електричний вентиль, встановлений безпосередньо на корпусі форсунки, забезпечує відкривання та закривання форсунок. У поєднанні з GPS Switch можливе дуже точне включення секції 50 см на клинах та розворотній смузі. Поряд із автоматичним включенням секції 50 см можлива вільна конфігурація форсунок. Додатково до трикорпусного тримача форсунок електричне пофорсункове включення AMA-Switch можна також оснастити чотирикорпусним тримачем форсунок. З чотирикорпусним тримачем форсунок можна отримати реальну відстань між форсунками 25 см за допомогою опціонального комплекту для зміщення. Тут перевагою є зменшення відстані до цільової поверхні менше 50 см у поєднанні зі спеціальними форсунками 80 градусів. І це абсолютно не всі опції, про які ми можемо розповісти. Але в такому випадку наш ефір затримається на декілька годин. Тож кращим варіантом буде спілкування з нашим спеціалістом, який може якісно оцінити ваші умови та запропонувати найкращі варіанти. А на сьогодні в нас все. Дякуємо за перегляди, будемо раді вашим питанням та готуємось до наступної неділі. Па-па!